А перед тим, як почати відео, я хочу порадити вам канал Фіраміра. У нього дуже прикольні відео, кейси в Майнкрафті. Що там побіг е, грабитель, багато чого. Різні баги знімає. Ну і починаємо ще раз. О, і давайте найперше позначимо точку спавну. Ми вона тут, якщо я не помиляюсь. Е, о, гора вообще круто. Нам, походу, треба буде йти на цю гору. Робити тут там механізми, да-да. Тут таких особо великих механізмів не можна зробити. О, я вже один механізм придумав. Ну, зараз перевірю, чи він буде працювати. Ну, а коли того стінка і того стінка, з того буде ззаді рычаг. Зараз, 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 зараз. Рычаг. Там за потім за тою стінкою. Точно, дивіться. Дивіться, як я придумав. Походу воно має працювати. Нажимаємо на рычаг. Хоп, так є сигнал. Значить. А потім, дивіться, тут ставимо. Е, я не пам'ятаю, як воно називається. Червоний факел, точно. Він гасне, так? Коли ми. Так, а потім дивіться. Проводимо, ну нехай навіть одну. Щоб тоді, коли воно. Щоб тоді, коли, дивіться, не буде сигналу, хоп, от у вас засвічується, то от е, тухне. Да, кльово вообще. То типа, вау. Зараз виберемо якесь місце. Я думаю, що вхід можна буде робити, зараз подивлюся. Буде ж тут того. Але потім треба або його дуже довго робити, або так, щоб він за... завертав. В принципі, так, тут не все буде одноразовим, дещо буде багаторазовим. Наприклад, тир.
То все якимось гравієм краще. Здається. Гравій до гори більше підходить. Хоп-хоп. Так, супер. То ви дуже... А, да, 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 дивіться, так, щоб не було замітно. Я тут того поставлю. Е, де воно, де воно? А, во, оту штуку. Хоп-хоп. Воно здалека взагалі не буде замітно. Ну, не так. Хоп-хоп, хоп-хоп, хоп. Хоп-хоп. О, вообще круто. Так, значить, де та штука має бути? Значить, ця штука має бути тут. Ми тут нічого не робимо. Точніше, нічого не ламаємо, все буде натурально. Так, включили. Вставляємо блоком. Так, тепер дивіться. Щоб зробити, там теж будуть таблички, але щоб е, ті таблички поламалися, то треба буде поставити люк. Щось сумніваюся, що нам зараз треба буде лампи. Зараз хоп. Люк і таблички. Угу. Зараз так, я поставлю, значить, тут. Я такого прокопаю, потім, бачите, я ставлю, ставлю факел. Прокопую ще. І ще, і ще. Хоп. Хоп, хоп. Е, тепер мені треба якось вилізти. Угу. Ставимо сюди це, сюди це. Прокопуємо яму. Так, то вже завелика яма. Так, тепер треба, або навіть от того, дивіться, просто проведемо сюди redstone до сюди. І от того зразу отут, як тобі зробити? Не тут, навіть я от зроблю хоп-хоп. І оце. Це теж я закрию. І поставлю, дивіться, тут, так? І табличку. Але бачите, вона так не ставиться, треба присідати. Як ви бачите, зараз покажу навіть. Бачите, яка в мене клавіатура, там мій скін є. Собі зробив таке. Походу тут. Да, тут. Угу, угу, угу. Угу. А бляшка, мушка. Ну за що так ускладнюють все?
То, в принципі, ні, не дуже ускладнюють. Але деколи бляха-муха. Так, супер. Так. А, блін, воно ж мелькнуло. Там всі таблички попадали. Ні, воно дуже воно заскоро. Тепер дивіться. Коли ми ставимо сюди оцей, воно відкрилося. І чого таблички не попадали? А, точно, то ж не з табличками. То має бути вода, коврик, а потім аж таблички. Я забув, вибачте. Щоб так, так. Так. Так, так. Зараз заберемо той цей редстоунку. О, супер, воно закрилося. Так, тепер дивіться, дуже складне. Ну, в принципі, ні, не дуже складне, але трохи є. Беремо лід і беремо ще коврик. Хоп. Хоп. Потім виводимо сюди во. Так, тихо. Ну, бляха-муха. Ну чо? Ну попадь, ну попадь, бляха-муха. Я так не люблю цього. Ну, стався. Може, тут треба присісти. Ні. А якого хи воно тоді не ставиться? Зараз. От сюди ставиться, сюди щось не хоче. Я навіть не знаю. Можна, в принципі, це все опустити, взяти. Якось попробувати. Ой, ні, перед тим як поставити. Лід, я ще поставлю факел, потім аж лід, тепер коврик. Ні, тихо, не ще один лід, а коврик. Бляха. Так, значить ще раз. Хоп. Хоп, хоп. Супер, так, скільки наше відео йде. Сім хвилин ще часу є. Навіть ми ще щось встигнемо зробити. По крайній мірі, вхід ми вже точно встигли зробити. Я щось не поняв, чому воно не ставиться? Ей, ти ж ставилося. Певно, що на цій версії вже не ставляться на цьому билді. Бляшка, мушка. А, точно, можна інакше трохи зробити. Можна взяти, поставити сюди пісок, а на пісок вже аж табличку. Боже мій, я ж налякався. О. Вийшло точно те саме, тільки чуть-чуть складніше. Хм. Зараз я роблю стінки. Стінки будуть, я не знаю, які стінки будуть, напевно, що з кирпича. Відео десь буде приблизно йти десять хвилин, я довгим не хочу його робити. Ві... Бляха, ні, не, не, не пощастило.
Угу. Я вже це відео десь перезнімаю п'ять разів. Ніяк не можу нагадати, як то слово називається. Проект. Проект. Думаю, що буде гарно, а зверху я зроблю. Тут буде рычажок. Ні, краще тут буде рычажок, і потім зверху десь зараз. В принципі, да, я такого саме зроблю. Потім десь звідси от зверху буде йти світло. Ну і я думаю, що на цьому все. Зараз я інакше візьму зроблю. Де воно? Або. Блін. Вибачте, що я так туплю. Ну, я думаю, що на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока. Пока-пока-пока. Всім привіт, з вами Оландер. Сьогодні я хочу почати новий проект. Будемо старатися строїти якісь механічні доми, але не так, що в Майнкрафті там тих версій. Вони теж будуть тільки раз активуватися, там якісь дверки відкриватися і тому подібне. Вони будуть тільки раз від, відкриватися і цей. Ну, я вже трохи там дивився, як їх можна зробити за допомогою кнопок, кнопок і рычагів.